Ставимо секундомір 30 секунд. Додаю ще 10 кг. Разом 71 кг. Моя калорійність цього тижня 2700 кілокалорій. Легкий дефіцит. Ціль просушитися добре. Наступний раз, коли я буду виконувати класичні силові сети, можна буде трішки додати ваги. Це буде безпечно для моїх зв'язок, суглобів. Я буду трошки довше відпочивати між підходами, зате зможу зробити трошки повільніше, з дуже гарним відчуттям м'язів, дуже гарно пропрацюю м'язеві волокна, і це буде дуже гарно стимулювати мої м'язи для росту. Спробуйте таку методику для оприділення свого робочого оптимального навантаження. Друзі, привіт! Цей тиждень в мене тренування по моїй авторській методиці силове тренування фасцій 3, як я назвав цю методику STF-3. Вона в тому числі служить і для того, щоб визначити оптимальне робоче навантаження в класичних силових сетах. Суть полягає в тому, що ми робимо 3 підходи на 10, 8 і 6 повторів. Між підходами ми відпочиваємо по 30 секунд. Задача зробити всі повтори з заданою вагою. Якщо раптом, наприклад, в другому чи в третьому підході не вдається виконати всі повтори, ми стаємо, відпочиваємо ще 30 секунд і маємо зробити всі ці наші заплановані повтори. Якщо так станеться, що ми не зможемо вже зробити ні одного повтора, значить робоча вага ця завелика і в наступний раз її потрібно буде зменшити. Якщо ми виконаємо без зупинок всі повтори у всіх підходах, значить, що робочу вагу можна в наступний раз трошки додати. Якщо ж ми будемо зупинятися, але зробимо всі повтори, ця вага є саме оптимальна, вона буде нам гарно стимулювати наші м'язеві волокна, не буде ніякого ризику травм, і ми зможемо гарно працювати з відчуттям в м'язах. Отже, мій перший підхід на сьогодні – навантаження 51 кг. Це буде гак-присідання, ноги вверху з акцентом на біцепс бедра, на ягодичні. Роблю перший підхід. Ноги в цій вправі ставимо вверху платформи, широко, носочки. Сьогодні постановка ніг, носочки в сторони. Знімаю платформу і стараюся сісти в самий-самий низ, досісти. Нагадаю, що моя вага тіла цього тижня, сьогодні вранці було 71 кг, зріст 166 см, мені 52 роки і 9 років я не використовую фармакологію. Отже, перший підхід, заплановано 10 повторів.
Перший підхід зайшов добре. Ставимо секундомір 30 секунд. 30 секунд. Додаю вагу. Наступний підхід запланований 62 кг. Десяточку додаю. Ціль зараз в другому підході зробити 8 повторів. Все, можна вставати вже. Таз в цій вправі має бути максимально прижатий до подушки. Не відриваємо його. Фізіологічний кут в носочках. Сідаємо в саме низ. Отже, пробуємо 8. Повна амплітуда, сідає в саме низ. Так, другий підхід є, 8 разів. Все поки що по плану. Запускаю секундомір. Ще на 30 секунд.
Додаю ще 10 кг. Разом 71 кг. Моя калорійність цього тижня 2700 кілокалорій. Легкий дефіцит. Ціль просушитися добре. Так, по секундоміру 25 секунд. Отже, ціль зробити 6 повторів. Якщо не буде вдаватися, прийдеться відпочивати. Так, 6 повторів. Друзі, досить важко, але відчуття неймовірні. Біцепс бедра, ягодичні, взагалі ноги. Ще раз. Пробую. Друзі, супер. Робоча вага підтверджена. Навіть є трошки невеличкий запас. Отже, друзі, наступний раз, коли я буду виконувати класичні силові сети, можна буде трішки додати ваги. Це буде безпечно для моїх зв'язок, суглобів. Я буду трошки довше відпочивати між підходами, зате зможу зробити трошки повільніше, з дуже гарним відчуттям м'язів, дуже гарно пропрацюю м'язеві волокна, і це буде дуже гарно стимулювати мої м'язи для росту. Ну, звичайно, якщо буде гарне відновлення і відповідна калорійність. Отже, друзі, спробуйте таку методику для оприділення свого робочого оптимального навантаження без ризику травм, для гарного відчуття в м'язах і для росту м'язевих волокон.